Допомога населенню Шосткинської громади, яке постраждало від січневих ракетних обстрілів росіян. Таке пріоритетне завдання поставив міський голова Микола Нога перед керівниками структурних підрозділів міськради.
Треба завершити цю роботу з тим, щоб ніхто із жителів, які постраждали, не залишився без уваги, не залишився без допомоги.
Серед тих, хто брав участь у ліквідації ракетних обстрілів, були й працівники сфери соціального захисту. Як повідомила начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Найметенко, була створена робоча група, яка працювала у цілодобовому режимі і займалася тим, що надавала допомогу постраждалим з числа вразливих верств населення.
Їм надавалася всебічна допомога. Це і супровід при переведенні до пункту обігріву, до родичів там чи знайомих, закривали вікна плівкою, допомагали отримати гаряче харчування, надавали свого роду і психологічну допомогу, особливо тим жителям і соціально незахищеним верствам населення, які перебували на обслуговуванні у територіальному центрі, на сьогодні перебувають, які дуже хвилювалися і їм пояснювали про ситуацію в місті, і їх заспокоювали, щоб вони не нервували.
Надавали соцпрацівники допомогу і внутрішньо переміщеним особам, які переїхали до нашого міста з прифронтової зони.
В такому стані і була родина особи з інвалідністю, яка пересувається на візку колісному по вулиці Слобідській. До речі, до них і завітав в свою чергу очільник області. Паралельно вирішувалося питання з надання їм житла більш вдалого. На сьогоднішній день ми ще продовжуємо, разом з волонтерами підшуковуємо житло на першому поверсі.
Разом з тим до ліквідації наслідків обстрілів долучилися міжнародні організації, з якими співпрацює управління праці.
Це Норвежська рада з біженців. Вони фіксували постраждалих людей на отримання фінансової допомоги, а також надавали, саме вони проводили роботу і з наданням матеріальної допомоги освітянським закладам і критичній інфраструктурі.
У свою чергу волонтери чеської гуманітарної організації «Людина в біді» проводили заміри пошкоджених віконних і дверних отворів та переводили збитки у грошовий еквівалент. Розповіла пані Найметенко, чим саме допомагали й інші благодійні організації.
Товариство Червоного Хреста надавало допомогу саме з будівельними матеріалами, волонтерські організації допомагали з гарячим харчуванням Мешканцям та рятівникам, які перебували саме в тій зоні, де була найбільш такою активною при обстрілі.
Окрім працівників соціального захисту, проводили роботу із постраждалими мешканцями Шостки і співробітники відділів та управлінь міської ради. Зокрема, вони допомагали подати заявку про пошкоджене майно у порталі «Дія». За словами Антоніни Нейметенко, жодна сім'я з числа соціально незахищених не залишилася поза увагою фахівців.
Особливо була надана допомога це 14 сім'ям, які потребували цієї допомоги. Але всі такі незахищені верстви населення на контролі на сьогоднішній день. Триває зв'язок між ними в телефонному режимі і соціальних робітників. І при першій необхідності будемо їм продовжувати надавати допомогу.
Допомога продуктами харчування та моніторинг пошкодженого житла в селах Шосткинської громади. Саме цим наразі займаються працівники Шосткинського міського територіального центру соціального обслуговування, проінформував його директор Юрій Кашира.
Направлені всі зусилля на виявлення осіб, які потребують. Ми за цей місяць відпрацювали 21 особу, з них 7 стало нас на облік, які останні ті думають, як їм в подальшому бути.
Також до зони обслуговування працівників Шосткинського міського територіального центру додалися ще й жителі прикордоння Сумщини, які планують переїзд до нашого міста.
Ми їх в різний спосіб допомагаємо і доставку, і допомагаємо відгрузку, погрузку, доставку, розміщення. Тобто ця робота дуже велика, вона проводиться.
Мене вразило, коли з Новгородської громади ніхто їхати туди не хотів, а терцентр говорить, ми поїдемо самі. Ну, тобто в село, де дідуся треба було перевезти, і всі відмовилися. Автобуси не їдуть, і швидка допомога не їде. І всі решта поховалися, крім військових, і Юрій Юрійович очолив цю роботу.
Міський голова Микола Нога подякував Антоніні Найметенко та Юрію Каширі за організовану ними
І серед них були і працівники соціального захисту.
Так похвально, і я дякую вам теж за відповідь.
роботу, а також за відкриття денного центру соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі.
Ми його можемо використовувати і для цих же переселенців, і от ось якісь такі складні часи, коли ніде поселити людину, або сім'ю, або жінку, або дітей з жінкою і таке інше. Визначайтесь по штату, давайте пропозиції. Ми з заступниками зберемося, порадимось і приймемо відповідне рішення і будемо працювати в цьому напрямку.